В Україні рак грудної залози діагностується в задавнених стадіях більше ніж в 30% випадків. За статистикою, кожні 30-40 хвилин діагностують рак молочної залози, і кожної години від цієї хвороби помирає жінка. У Львівській області щороку через рак молочної залози передчасно йде із життя приблизно 400 жінок. 20 жовтня – Всеукраїнський день боротьби з захворюванням на рак молочної залози. У зв'язку з цим ми вирішили привернути увагу жінок до цієї проблеми.
Якщо жінці є 40 років і більше, вона повинна зробити собі раз на рік таке обстеження, як мамографія. Мамографія робиться, на жаль, в районі ми не маємо мамографа, бо це є дороге обладнання. Але мамографію можна зробити у Львові чи в іншому якомусь обласному місті. Львів має вже декілька мамографів. Це є і в онкологічній поліклініці, і в онкологічній лікарні, в железнодорожній лікарні, є створені спеціальні центри по обстеженні жінки. Всюди там можна зробити це обстеження. Воно не є дороговартісне, не болюче. Це є звичайний рентгенівський знімок, але який дозволяє, значить, виявити пухлину ще в початкових стадіях. Так. Достатньо зробити цю мамографію раз на рік. Якщо є потреба, тоді вже доктор призначає повторне обстеження. Ну, якщо щось виявляється, то тоді, звичайно, така жінка потребує поглибленого обстеження, проводиться біопсія, цитолог ставить діагноз вже під мікроскопом, і тоді вже вирішується питання, чи оперуватися, якщо оперуватися, то в якому об'ємі, де саме. Всі ці хворі повинні бути, звичайно, ліковані в профільному закладі, не шукати якихось знайомств в якихось інших лікарнях. Цим мають займатися фахівці, тобто онкологи, які займаються цією проблемою. Є створено мамологічне, спеціалізоване мамологічне відділення в онкоцентрі вулиця Гашека, 2А у Львові, де це все проводиться на високому рівні. Проблема стоїть гостро, проблема є надзвичайно актуальна, раку молочної залози є надзвичайно багато. Це є, напевно, якщо взяти онкологію в жінки, жіночого організму, то, напевно, рак грудної залози стоїть зразу після раку шкіри на другому місці. Ну, часом він може там посунутися на третє місце, але взагалі-то це є проблема всіх розвинутих країн світу. Чим більша цивілізація, вищий рівень цивілізації, тим більше з'являється раку грудної залози. Ну, пов'язано, напевно, з екологією, пов'язано з гормональним станом, пов'язано з хронічним стресом, пов'язано з зниженням імунітету загального. От. І як наслідок виникають пухлини. Проблема не так в виникненні їх, як проблема в їх ранній діагностиці. Якщо б всі пройшли вчасно і всі планово обстежувалися, більше звертали увагу на своє здоров'я, це є 100% можливості для ранньої вчасної діагностики і потім для успішного лікування. Рак грудної залози не потребує ніяких особливих дороговартісних методів обстеження. Тому що грудна залоза – це є орган, доступний до самообстеження, доступний до звичайного пальпаторного обстеження, не потребує ніяких спеціальних таких особливих методів. Ну, я думаю, що якби більше висвітлювалася ця проблема в засобах масової інформації, в якихось рекламних роликах, можливо, це б дало свої позитивні наслідки. На жаль, наша медицина зараз в такому стані, що вона не має лишніх коштів, щоб там, напевно, собі робити якусь саморекламу, так як роблять там на те пиво чи на ще щось інше, розумієте? Дуже шкода, що так, дуже шкода. Зараз паралельно, якраз в жовтні місяці кожному році проводиться паралельно акція по ранньому виявленню раку шийки матки. Це йде паралельно з виявленням, значить, пухлин грудної залози, тому що вже як жінка попала до гінеколога чи до терапевта, ну то крім забору мазка цитологічного, значить, гінекологічною, значить, службою, варто, очевидно, зразу і подивитися грудну залозу, як вона вже є в медзакладі, ця жінка. Це дозволяє виявити зразу і ту патологію, і іншу. Так, ну, статистика така, що якщо ми виявляємо пухлину в першій або в другій стадії, значить, раку, такі жінки в 85% повністю виліковуються. Повністю. На першому плані стоїть, звичайно, хірургічний метод лікування, а вже потім, якщо є потреба, то додається там хіміотерапія, променева терапія, гормонотерапія, там інші, вони йдуть як допоміжні методи.
Хоча при, наприклад, другій стадії раку шийки матки променева терапія має вирішальне деколи значення і можна обійтися і навіть без операції, і вилікувати таку жінку. Проблема також тільки в ранньому виявленні. Все, більше ні в чому. А потім, відповідно, якщо вже це виявлено пізно, то вже тоді і лікування дорожче, і прогноз гірший, і статистика, відповідно, показники значно гірші, і виживаємості, і лікування, і всього іншого. Я побажав би, звичайно, кожній жінці пам'ятати про проблему онкології, пам'ятати, що ніхто не є застрахований від такого серйозного захворювання, як люба онкологічна хвороба, так? Тобто люба локалізація, не тільки грудна залоза там, чи шийка матки. Пам'ятати, що якщо людина вчасно звернеться, то вона має значно більше шансів на повне вилікування. Ну і пам'ятати, що рак – це не вирок. Рак лікується, любий рак лікується. Все залежить тільки від того, коли хворий звернеться по допомогу. Чим швидше, тим краще, тим більше шанси на успішне лікування і на добрий прогноз.